У березні на прилавках починають з'являтися перші ранні овочі. Багато хто купує ранні вітаміни, незважаючи на дорожнечу і розуміння того, що ці красиві огірки, помідори, зелень, капуста, редис можуть бути шкідливими і навіть небезпечними для здоров'я.
Споживаємо, бо діти хочуть їсти, я хочу, наприклад, перві овочі поїсти.
Лікарі кажуть, від весняних овочів та фруктів більше шкоди, аніж користі для людей, та більше роботи для медиків.
Ничего полезного, в принципе, в них нет. Мы все прекрасно знаем, чтобы первое вырастить, это все выращивается в парниках с добавлением химических удобрений. Так как наши люди считают, что первое — это все вкусно, это все прекрасно, все соскучились за зиму. Но мы советуем немножечко подождать.
У санстанції радять, перед споживанням овочі та фрукти слід ретельно очистити та вимочувати у воді не менше години.
Нітрати в овочах небезпечні самі по собі, тому що вони можуть привести до харчового отруєння, що проявляється в розладах шлунково-кишкового тракту, а також можуть негативно впливати на серцево-судинну, на нервову систему.
Якщо ви все ж ризикнули спробувати перші свіжі овочі, то придбати їх бажано не на стихійному ринку. І зверніть увагу, що чим більший за розміром і яскравіший колір овоча чи фрукта, будьте певні, в ньому більше нітратів.
Безпечніше купувати овочі, фрукти та зелень у магазинах та на офіційних ринках, де є спеціальні служби, які тестують їх на вміст нітратів. Як правило, використовують експрес-метод за допомогою ось такого приладу.
семьдесят мг на кг, значит, нормальная норма до четырёхсот, содержание нитратов написано в норме.
Після ветсанекспертизи у лабораторії видають експертний висновок, що дозволяє торгівлю. В іншому разі плодоовочеву продукцію не допускають до продажу та вилучають. Тож їсти чи не їсти весняну смакоту – вибір персонально за кожним.